Вітаю, це Дніпрозапчастина М Т З. Хочу вам показати ручку дверей з фіксатором. Ось така ручка. Бачите, фіксатор виглядає у нас. Він, звісно ж, закривається, відкривається. Ну, понятно, що фіксатор. Це виробництво Білорус. Ручка. Якщо потрібні накладки на ці ручки, ось є ось наружня, внутрішня також у нас є. Ще одна ручка. По кабіні дуже багато запчастин. Давайте трошки покажу вам. Ось, що у нас по кабіні. Ну, вон крила, наприклад, я вже показував. Ось всякі на автопоїзди кріплення, кронштейни, вон коврики внизу. Так що всі петлі я також показував, так що ну, щиток. Дякую вам за перегляд, хлопці. Кому цікаво, то звертайтесь, номери телефонів, телефонів я вкажу в описі. До побачення, гарного дня.